Це йде з чайним деревом. І такий теж йде з ментолом. Колоїдне срібло. Це дуже гарно покласти в сумочку, завжди при вас, десь в транспорті, десь після магазину, попшикали ручки, обробили. Ну і також при ангіні, щоб гарно оброблялося антисептик із чайним деревом іде, вбиває 99% бактерій, прискорює загоєння ран, безпечний для дітей, нетоксичний, без спирту. Антибактеріальний антисептичний засіб природного походження. І з колоїдне срібло з ментолом. Дуже гарно взяти в сумочку. Ще є у нас на цей пурпуровий екстракт прополісу, бджолина перга, сосновий пилок, плоди часнику, квіти бузини чорної, ягоди шипшини, лист смородини, грецький горіх, селен. Дорослим по 2 капсули два рази на день за 30 хвилин до вживання їжі протягом 2-3 тижнів. При застуді дуже, дуже добре допомагає подолати застуду, підвищити сили наші захисні. Це у нас це вдома не вибуває, цим користується моя вся сім'я. При всіх захворюваннях зразу ми беремо імуностан і обов'язково щось з аргентуму. Також дуже гарно використовувати для жіночого здоров'я Ледіанор. Болючі місячні,